Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про два найважливіших документа в житті ФОПа-спрощенця. Звідки їх дістати, як вивантажити в електронному варіанті і чому взагалі вони важливі. Але перед цим хотів би нагадати вам про так званий збір гідності, який збирає благодійний фонд Shields Ukraine. Даний збір направлено на облаштування автономного прально-душового комплексу для забезпечення гігієнічних потреб наших солдатів на полі бою. Даний комплекс за 12 годин може забезпечити потреби у пранні речей та проведенні елементарних гігієнічних процедур для цілої роти солдат. Вартість такого комплексу 720 тисяч. Даний збір мав за мету зібрати на два комплекси. Вже 50% збору виконані. Один такий комплекс вже поїхав на фронт нещодавно. Я закликаю вас донатити на даний збір. Реквізити будуть під відео. Допомагаємо нашим хлопцям. Зараз прошу вас увагу на екран. Будемо зараз говорити про електронний кабінет платника податків і про Дію. Тому будьте уважні. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Отже, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про два документи, які підтверджують взагалі право ФОПа вести діяльність. Це є виписка з ЄДР та витяг із реєстру платників єдиного податку. Якщо ви відкриваєте ФОП через Дію, то ви можете безкоштовно отримати і виписку з ЄДР. Із даного документу починається фактично вся діяльність ФОПа.
Дані документи можуть бути необхідні коли? Коли ви заключаєте договір, любий договір, вас можуть попросити виписку з ЄДР і обов'язково підтвердження того, що ви є ФОПом, платником спрощеної системи оподаткування. Це дуже важливо, особливо якщо ви маєте справу з ФОПом другої групи, яким заборонено працювати з кимось, окрім населення або платників єдиного податку. Як отримати виписку з ЄДР через Дію? Після того, як ви зареєстрували ФОП, це може бути чи на наступний день, або через день, буває таке, ви заходите у графу «Послуги», автоматична реєстрація ФОП, як бачите, зареєстровано. І тут от три кнопки. Замовлені послуги, чернетки, отримані документи. Нас цікавить отримані документи. І бачите, тою датою, коли зареєстровано ФОП, маємо виписку з ЄДР. Тут можна натиснути або перегляд, щоб просто подивитися, яка ця виписка гарна, або завантажити. Рекомендую одразу тиснути «Завантажити». Чому так? Тому що з часом спроможність завантажити документ зникає. Ось завантажився документ, натискаємо «Виписка». Ось, будь ласка, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Фізична особа-підприємець, Ткач Володимир Олександрович, ФОП зареєстровано. Чудово. Переходимо до другого документу. Електронний кабінет платника податків. Через даний документ ми зараз отримаємо витяг з реєстру платників єдиного податку. Для того, щоб війти в нього, нам також, як і для Дії, потрібен електронно-цифровий підпис. Натискаємо Приватбанк, обираємо АЦСК, яке видало нам ЕЦП. Нагадую, якщо вам потрібен потрібна настанова або інструкція, як правильно сказати, як отримати безкоштовне ЕЦП, то дана інструкція є на моєму каналі. Можете пройти за посиланням, яке бачите на екрані. Як бачите, ось кабінет платника податків. Нас будуть цікавити три графи. Облікові дані платника податків, далі введення звітності і вхідні-вихідні документи. Для чого облікові дані? Для того, щоб бачити свої реєстраційні дані і дані, які є взагалі в податкової стосовно вашого ФОПа. Тут є і ваша юридична адреса, і група, на якій перебуває ваш ФОП по спрощеній системі оподаткування, і реєстрацію по ЄСВ ви можете перевірити, і номера рахунків, і кведи, які ви обрали. Рекомендую зараз ці облікові дані платника податків залишити відкритими, а на графі введення звітності натиснути «Відкрити посилання в новій вкладці». Зараз поясню чому. Тут є дуже такий цікавий момент, який може сказатись на вашому запиті. Зараз поясню, який. Обираємо місяць, в якому ми робимо запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Створити. Натискаємо «Запити». Просто щоб скоротити список документів, які пропонує податкова для створення, щоб швидше знайти необхідний документ. Натискаємо «Запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку». І ось подивіться на такий момент. Код ДПІ, куди відправляється запит. Тут пишеться 10.2. А в мене в облікових даних 10.27. Як ви могли побачити кадром раніше, я вже намагався декілька разів зробити такий запит, і в мене вийшло тільки на третій раз. Чому так? Тому що автоматично код ДПІ в мене проставлявся не в тій податковій, якій мені потрібно. Обираємо те, що потрібно. В моєму випадку це 1027. І натискаємо «Створити».
Запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку в основному завжди заповнюється автоматично. Але все ж раджу перевіряти дані, які заповнюються, тому що може бути так, що запит буде заповнено некоректно. І тоді ви витягу не отримаєте. І ось тут внизу, після того, як ви перевірили всі дані, все заповнено, ви можете обрати два способи отримання даного витягу. Це або безпосередньо в контролюючому органі, в паперовій формі, натискаєте, якщо вам так потрібно. Вам тоді прийде повідомлення, що можна під'їхати, забрати документ, і ви їдете, забираєте документ. Або ж в електронному вигляді. Ну, нас цікавить електронний вигляд, правда ж? Коли обрали необхідний вигляд, натискаємо «Перевірити», натискаємо «Зберегти». Воно пише, для продовження необхідно підписати документ. Бажаєте підписати? Так. І далі проходимо ту саму процедуру, яку ми робили для того, щоб зайти до даного електронного кабінету. Ну, так як я вже отримав дану послугу, я підписувати запит не буду. Лише покажу вам, де той витяг отримати. Заходимо в вхідні-вихідні документи, вхідні, і ось витяг з реєстру платників єдиного податку. Натискаємо на даний документ. І ось витяг, ви можете вже його переглянути. Натискаємо ось на цю кнопку «Завантажити». Документи ці необхідно берегти в себе, тому що вони так само перевіряються податковою, якщо, не дай Бог, до вас прийдуть податківці з перевіркою. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропускати відео. Бо це, нагадую, перше відео у циклі, де я буду розповідати про електронний кабінет платників податків. Як з ним працювати, як через нього відслідковувати свої податки, як оплачувати дані податки. Тож, бережіть себе, не забувайте відслідковувати відео.
І не забувайте донатити на ЗСУ. Якщо вам будуть необхідні консультації, можете звертатись до мене через мій Інстаграм, посилання під цим відео, або ж на електронну пошту, як вам буде зручно. Нагадую, що я не за всі консультації беру гроші. Також хочу нагадати, що в мене діє акція до кінця цього місяця для ФОПів, яким необхідний бухгалтерський супровід. Якщо ви встигаєте до кінця цього місяця вкласти зі мною договір на супровід, то у вас буде ціна до 1 жовтня 2023 року 750 гривень в місяць для ФОПів третьої групи і 500 гривень на місяць для ФОПів другої групи. На цьому все. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока!